Значить, через те, що нова пошта загальмувала, у компанії відбувається, ну, можна сказати, такий внутрішній, внутрішній аудит, аналіз роботи. Вивчають роботу близько семи тисяч офісних працівників, половина з яких буде переведена на нові посади чи звільнена. А нові посади, тут цитата, ближче до посилок. Тобто, щоб працювали, я так розумію, більше руками.
Ну, тобто, цих офісних якраз працівників. От, от ці кількість офісних працівників, вона, типа, занадто, їх доля занадто стала великою, наскільки я розумію.
Ну, я розумію не так, тому що тут от прям цитата. сім тисяч офісних працівників, а з них половину, половину переведуть ближче до посилок.
Ну, ближче до посилок, тобто більше, ну, ближче, тобто ближче до, до надання послуги.
Да, тобто половину з семи тисяч перекинуть на роботу.
Зараз всі люди, які, знаєш, і зараз всі люди, які пишуть про ціни, що нова пошта постійно підіймає ціни, коротше, вони такі, типа, що, яка?
Да, це... Так от тепер, тепер вам повинно бути легше, тому що ви тепер розумієте, навіщо вони це роблять. Правда, тепер легше стало?
<laughs> Бо, да, бо, бо маржа, бо маржа падає.